Жнива на Прикарпатті завершаться вже за 10 днів. Такі прогнози аграріїв. Цьогоріч в області неабияк збільшились посівні площі, тож, ймовірно, зберуть 157 тисяч гектарів зернових культур, що на 19 тисяч більше, ніж торік. І все це, кажуть експерти, завдяки залученню земель, які багато років не оброблялись. Загалом, незважаючи на складні погодні умови, врожайність висока. Ранніми культурами засіяно 98 тисяч гектарів. Аграрії вже намолотили перші 80 тисяч тонн зерна, при середній врожайності 40 центнерів з гектара.
Окремі райони, наприклад, Городенківський район, на круг зараз збирає 49 центнерів з гектара. Ну, це європейський показник, а окремі господарства 70-80. Тому ми просто надіємося, що погодні умови, тобто не будуть сприяти, не буде ніяких ні градобоїв, ні сильних таких якихось стихійних лих. І жнива цього року будуть проведені своєчасно.
У розпалі жнива і в Тлумацькому районі. Тут засіяно 5 тисяч гектарів землі. Комбайнери вже обмолотили ячмінь, на черзі ріпак та озима пшениця. Все це завдяки високоякісній техніці. Однак, кажуть аграрії, не всі сільські господарства можуть собі це дозволити. Тож від одного поля комбайни їдуть до іншого.
Ми у нас різні фірми працюють в районі, ми допомагаємо один одному, міняємося, комусь щось потрібно, ми цим обмінюємося. Наприклад, їм не вистачає комбайна, нам не вистачає чогось ґрунтообробного, і ми міняємося з ними на безоплатній основі.
Для зберігання збіжжя зерносховища вже готові. Наразі в області є 4 сертифіковані елеватори місткістю понад 130 тисяч тонн, а ще понад 200 комор, які в змозі прийняти 240 тисяч тонн збіжжя.